Одним із напрямів нашої роботи є підтримка дітей військовослужбовців. Наразі ми підтримуємо шість військових організацій, серед яких є Нацгвардія України, Інститут Нацгвардії України, батальйони «Лють», «Азов» і такі організації, як УДО та ГУР.
Ми отримали сьогодні від благодійного фонду «Діти війни» благодійну допомогу для наших діток пільгових категорій. Це дітки загиблих, дітки безвісті зниклих, малозабезпечені, багатодітні родини.
Напередодні першого вересня до нас звернулися наші організації з проханням допомогти зібрати дітей до школи.
Нам дуже в нагоді, тому що не кожна родина може собі купити якісні товари. На жаль, у нас все дуже дорого, і наші пільгові категорії не завжди можуть діткам купити те, що необхідно.
Він іде до школи і немає місця, де займатися. Ну, там кухонька така, ну, майже не обставлена. Ми возили там стіл, офісний стілець, шкільне приладдя.
Зараз іде перше вересня, багато першачків йдуть до першого класу. Якби наші захисники, на жаль, не можуть їх відвести самі до першого класу, тому це дуже допомога актуальна.
Ми закупили для них рюкзачки і туди необхідні канцтовари для школи.
Наші дітки і батьки будуть дуже вдячні. Дуже вдячні.